О, ну що, всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars, і сьогодні ми будемо грати в ту саму ігру, яку ви вже майже наберете скоро двісті переглядів. Це, це та сама гра «Став самим найшвидшим в Роблоксі», часть друга. І цю, це відео вже давно всі чекали, я не знаю, там стільки переглядів, то відео просто рвете. Я не знаю, ви всі, ви всі відео, які я знімав, це розірвали саме найбільше. І навіть на обзор Нулс Бравла, він, він вам так сильно зайшов, цей Нулс Бравл, що це просто капець. Ну, це ж просто капець. Так, ну як ви знаєте, в мене завжди тут якісь глюки, але, але, але от на, на моєму каналі сталася дуже погана. Коротше, можна сказати, для мене це трагедія. Е, е, у мене у годинах, у мене у годинах стали люди дивитися вже тільки сім кома нуль, а тривалість у годинах була переглядів одинадцять кома сім, а переглядів просто, та, просто так шкала переглядів почала падати, тривалість в годинах почали падати, ніхто не підписується. О, то, тому, тому давайте зараз ми підпишемося на мій, о, на цей, о, давайте зараз ми підпишемося на мій канал. На цьому каналі ви скоро вийде вже два, від два відео. У мене це буде моє, будуть мої перші сімдесят відео. Скоро вийде два відео, тому давайте підпишемося на мій канал, канал ці, ті, хто, ті, хто хочеться і люблять дивитися мене. І, ну, і давайте будемо робити саме найщасливішу радість мені, якщо ми підпишемося на мій канал. Так, давайте... А, тут ще, коротше, секунди, опа. І тут, кстати, з собою можна ще таких монстриків мати. Ну, ну, капець. Так, ну чекай. Ну чекайте, ми можемо зараз взяти це яйце? Так, як ви бачите, тут якісь глюки. А, тут вже бачу, ігроки теж появляються. Угу. Тут треба вісімсот робуксу. Ого. Магаш. Тут диви... Блін, вже кліки пішли. М-м- Ладно, погнали. Тут... І дивіться, це зараз моя максимальна швидкість. Я вертаюсь. А, ні, вже не можна вернутися. Капець, але подивіться, скільки тут прикольних просто ігр, ігр, самих, самих найшвидших. Тут, напевно, ті, як со, саме, саме найшвидший, тут зараз оцей перший. Він бігає вообще супер. Ну, а я... Ну, ви поки бачите, я навіть не можу добігти до, ще до, е, до червоного, до, до жовтого, здається, я вже не пам'ятаю, до червоного. Але, але я просто, я просто не розумію, чому вам та ігра, вона вам так сильно заходить, бо тому що я, я коли знімав перший раз це відео, я думав, ай, воно вам так, так само не сподобається, воно, воно вам подобатися вже не буде. Да, але все-таки, але все-таки, таки, думаю, що хоч, думаю, що хоч щось вам, вам сподобалося на моєму каналі, це хоч одне, що мені хочеться знімати, і там, де ви скоро наберете вже, напевно, двісті переглядів. Опа, мене вже так грохнули.
Автоматом так, двадцять шість, двадцять п'ять секунд. Так, давай клікаємо. А ні, клікати ще зараз не треба. О, подивіться, які тут мотобайки, моцики, ова, Феррарі, уху, я би собі таку Феррарі хотів. Ну, в принципі, нормально. Ей, дай покататись, дай. Так, ну що, клікай, клікаємо. А ні, ще зараз клікати не можна. Зараз, напевно, на останній секунді вже буде що времени, вже будемо зараз клікати. Клікати. У мене, у мене тільки дванадцять флажків. Так, давай, давай, давай. А, я, кстати, можу клікати вже плюс, плюс два. Це, кстати, дуже добре. Я не розумію, коли я... Коли я щось тут обновив, напевно, при, в предыдущому відео, треба, кстати, його переглянути. Я його, ну, не дивився з моменту, моменту опублікації, його не дивився. Ну що, дві, одна і... Погнали! Так, давай! Oh my God, це швидкість! Я даже, я даже рівновагу втримати не можу. Ого, тут ми вже, ми вже, тут, ми вже до жовтого за секунду добігли. Ой, так, тихо, тихо. І перший, синій. Синій, перший. Так, але, але біжимо ми дуже швидко. Знаєте, такий, так, знаєте, як страшно, коли біжиш, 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 і потім, о, такий обрив і падаєш. Було б прикольно. Так, ми вже до червоного добігли. Ну, все-таки по моїй швидкості видно, що я ще дуже помало біжу. Але отак, якщо, якщо так дивитися з такого ракурсу, вообще, як камера, отак можна з такого ракурсу дивитися, це вообще. У мене вже двадцять двадцять один флажочок, нам, думаю, вже можемо щось купити в магазині або вже якогось звірка, бо тому що тут всі модні такі понтуються, ми, ми такі звірками, а ви, ну, ну ні. Я думаю, я теж тут, тут колись прокачаюся і буду вже звірком бігати. Опа, так, надіюсь, мене ще поки ніхто не наздогнав. Ні, ну мене тут обганяють капець, такі шви-, швидкі люди. А зараз головне, та блін, я просто, розумієте, я не можу рівновагу втримати. Ой-ой-ой, тихо, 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 головне не битися стінку. Так, і коли ж я вже добіжу хоч до якогось... Так, давай третій, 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 є бой! Так, двадцять, двадцять сім. Фух. Ще часу три, тридцять дев'ять секунд, так, давай. Пришвидшуємося, а шкода, що тут пришвидш-, пришвидшитися не можна, то тут тваринок можна купляти, тільки в мене якісь баги, вони не хочуть в мене куплятися. Ой-ой-ой. Так, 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 тримаю, тримаю рівновагу. Ох, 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 але мене тут так обганяють саме на першому місці знову цей. І, ну і, ну і ще там хтось, ну дивіться, деякі вже взагалі на п'ятсот, на, вже на оранжевій, оранжевій, на оранжевому мосту, а я тільки на синьому мосту біжу, але швидкість в мене ж, до, в принципі, при-, багато. Так. Да, да, ну давайте. Так, є нова, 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 нова доріжка. Опа, все, секунди закінчилися. До, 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 до початку нового, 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 нової, нового бігу ще є шанси. Free spin. Це, дивіться, можна за бабло купити спін. М-м, капець. Клім можна купити.
Так, це наш. О, кстати, дивіться, тут якісь портали. Ну, давайте. А, ні, я не хочу, знаєте, нікуди телепортуватися я не хочу. Oh my gosh, я, ну туди я не знаю, чи туди можна йти хоч, ну, надіюся, що можна. А це що за. Це що, що тут за брат. Так, давай, давай, давай. Так, клікаємо, клікаємо, клікаємо. Так, давай быстріше, быстріше. Я зараз, я зараз всі пальці е, приміню. Хоп, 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 хоп. Так, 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 я зараз просто сумасшедше клікаю. Так. Интересно, як мені кліки хоч збільшити. Так, давай, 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 давай. Все. Так, і. Так, давай. Все, одна секунда. Погнали! О, ця швидкість стала наоборот більше триста п'ятдесят два в секунду. Це ж вообще, це ж вообще норм. Я вже ж так швидко до першого добіг. Нормально. А мені інтересно, чи можна за ті е, виграші, оті фла, флажочки, надіюся, за них щось можна купляти. Так тихо. Я не можу тупо втримати, втримати рівновагу. Швидкість просто космічна, бішена, просто капець. Так, ми ж ми вже так швидко до другого добігли, ну до третього я вже бачу, походу, третій, ми так швидко біжимо, що я вже скоро до третього вже добіжу. Опа. Так, але, але отут по тій, але от по тій, по тій шкалі можна побачити, що я біжу дуже помалу, але, але з вигляду це вообще, це ж о, вообще не к- к- здається, що ти біжиш швидко, а тут каже, тут, тут показує, що ти біжиш помалу. Та, ну, я розумію, що я біжу так, так, так помалу, бо я не можу навіть до, до третього добігти. Так, так, а в принципі, якщо зараз нічого не трогати, то все норм. Так, ладно, так, давай, тримай, тримай, тримай рівновагу. Тихо, тихо. Все, третій. У мене вже сорок два флажка. Є, boy. Може, хоч би до сотки добити і все так, трошки, трошки підлагою. Треба, може, трошечки вже зупинитися. Мене тут обгоняють, о, обгоняють як нефіг що, просто капець. Якщо дивитися, кстати, отак, як я біжу, це ж взагалі прикольно. Даже заліпати можна. Вау. От так, як, кстати, виглядає, я так думаю, може мені якийсь ски, скін новий купити. Отож, що я вам знімаю відео в Roblox на тому самому скіні? Непонятно. Я думаю, треба інакший скін, думаю, прикупити буде, але поки такий норм. Кстати, дивіться, який в мене взуття Nike. Точно, давайте зараз поясню за шмот, що в мене тут є. Nike, на, на, найківське взуття, ну, вообще, ну, знаєте, норм. Тут ще є, тут ще є така функція, називається, а, називається автоклік, но я її использувати не можу, бо вона за бабло. Так, так, давайте до четвертого ще, ще одна секунда. Є, і все. О, мене, мене тупо прикончили. Так, ще у нас двадцять сім секунд. Тут, дивіться, яка тут, дивіться, яка тут махіна, блін, їздить. А куди він телепортувався? Я, я теж так хочу.
А, в мене ще ж немає того. Опа, це ж що таке? Ну, я, я на якійсь новій карті. Уху! Це ж вообще прикольно. Дивіться, на якій я карті. Ну. Давайте, кстати, отут можна відео. Так, давай, давай. Так, давай. Клік. У мене тут уже плюс три кліка. Все, я стану зараз самим, походу, найшвидшим. Так, зараз я тро... Мені треба зараз за, за, за... за... Так, треба більше кликів зараз робити. Так, вже десь чотириста. Давай, давай. Ну, вже давай, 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 давай. Так, п'ятсот сорок. Ага. Oh my God, це швидкість! Я біжу швидше, ніж, ніж Сонік, напевно. Так давай. Швидкість, швидкість вообще бешена. Ну, якщо по тій шкалі дивитися, то вона дуже маленька, але все-таки нафіга буде, навіщо, навіщо ми будемо дивитися, дивитися на ту шкалу? Якщо в мене тут така швидкість, я навіть когось обганяю, це просто капець, я навіть комусь вже на, на рівні вже, вже так, тихо, тихо. Так, біжимо рівно, нікого не трогаємо, головне не злітати з дороги, це саме найголовніше, ще, що є. Опа, ще плюс якийсь сердечок, напевно, це якийсь портал, там, де можна переміщатися між мірами. І ми були, на, здається, на самому верху, от там, здається, якась карта. Та да, дивіться, там бачу карту, і от тепер ми зараз біжимо е, внизу. Там де всякі будиночки, ну на землі, коротше, там, де а ми десь там в небі, коротше, бігали. Ну, я вже десь не пам'ятаю, бо тому що це десь, це, це отам, бачите, якась карта, карта ота є. Але ми зараз біжимо от на тій карті. Ні, ну взагалі, я, я, я на такій швидкості готовий бігти хоч цілу, цілу вічність. І, ну, я, якщо сказати. Так, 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 отак він біжить помало, а якщо я отак роблю, то він біжить ще, ще швидше. Я думаю, що так треба. Знаєте, от я думаю, що так треба. Тому давайте на, на цьому відео ми, ми наберемо, ми, ми, ми наберемо тисячу лайків, підпишемося на мій канал. Давайте хоч би на сьогодні на мене підпишеться дві, дві людини, бо я це відео поставлю на, на прем'єру. Давайте, коли вийде прем'єра, зра... Люди, давайте так, коли виходить прем'єра, я зразу слідкую за підписками і дивлюся, чи хтось підпишеться, чи ні. Я надіюся, ви, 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 я надіюся, що ви мене почуєте. Я буду чекати кожної підписки, яка є. Я буду сидіти, чекати, коли вийде дві прем'єри. Вийде, я буду чекати вашої підписки, тому не підведіть мене і точно хтось під, підпишеться. Так. А зараз вже дев'ять секунд, думаю, час трошки прискоритись. Так, я, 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 я ще, я ще даже, я ще карту цілу ще не обіг, вже одна секунда. Так, блін, я до п'ятого не добіг. Йо-моє. На, ну ще двадцять шість секунд. Ще двадцять шість секунд. Головне не хвилюватися. Spin free, та-та-та. Траля-ля. Оу. Можна open. Так, ну це треба купляти. Так, а може.
Тисячу wins? Офигеть. Так, так, здається, зараз вже будуть кліки, а ні, ще ні. Так, хто у нас тут, кстати, на першому місці? Давай, давайте подивимося, хто у нас тут на першому місці. Е, па- Парасолід, <laughs> перше місце, <laughs> прикольно. Е, нуби, якесь непонятне ім'я. Е, ту, ну, коротше, тут у нас е, перш, саме найперше місце, це саме найтоповіше. Так, так давайте кліки. В мене ще плюс, плюс п'ять кліків додавалося, офигеть. Е. А знаєте що? А знаєте що? Так, давайте. А ну подивимося зараз, що мені випаде. Та блін, ні, яке ще сонечко. Блін. Я, кстати, участвувати. Я, кстати, участвувати бі... Зараз я бігати не буду. Знаєте чому? По причині. Чому я не буду бігати? Ну, дивіться, моя швидкість зараз, бо бачите, вона зараз велика, правда? Але, блін, в мене сто двадцять два кліки, це, це дуже мало. За, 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 за плюс п'ять кліків можна, можна добити за, за плюс п'ять е, кліків. От, е, ну, можна, знаєте, стільки собі швидкості добути. Це просто капець, ну які сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять дві швидкості в секунду. О, господи, це ж дуже мало, мене тупо всі обганяють. Я даже, я даже не, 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 не відірвався ні від кого. Вони... От тупо зараз, зараз я біжу, дивіться, зараз дивлюсь. Оба, о, бачили, бачили, як, як, як пробіг? Просто молния Маквін, блін. І... А я взагалі якийсь равлик, походу. Ну, у мене вже флажочок, у мене вже тих флажочків, як я їх називаю багато. А що можна за них купляти? А це, а, це за робокси. А, а я то думаю, а це за робокси, та? Гі, я що ти... Блін, а от шкода, шкода, що це за робокси. Дуже, дуже, знаєте, дуже шкода. А що таке хоч гіф? Інтересно, подарунок? Ага, це ми не будемо. Магазин шоп нам не треба, автоклік скільки коштує? Ну, якщо так подивитися. Ну, я не знаю, там не показує. Ладно, ну що вже, чотири секунди, три, два, один. І мене зараз видалять з цієї карти. Oh my God. Тут, oh my God. Ну що, на, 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 на ще зараз двадцять, двадцять секунд є, тут на всіх машинах крутих розганяють. На ще двадцять три години, щоб відкрилося ще раз це колесо. Так, так, ну зараз може, я думаю, що пацан буде крутити. Ну, на ні. Так, я хочу хоч якогось собі звірка. А звірка треба купляти, ну ясне діло, що його треба купляти. Ну хто ж нічого, ну хто ж що ж не купляє? Угу.
Так, давай, давай. Так, кліки, кліки, кліки в секунду. Так, давай, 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 давай. п'ятсот, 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 шістсот. Вже, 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 вже шістсот кліків, ви це розумієте? Це, це ж дуже багато, я ще зараз до тисячі. Ні, я думав, що до тисячі. Ну що, готові? Зараз я покажу майстер-клас. От зараз вже не стидно бігати. Гова. Oh my God, це швидкість, блін, молнії! Офігеть! Так, так, так. Ого, це дев'ятсот сорок кілометрів за секунду. Ще дев'ятсот сорок, е, дев'ятсот сорок швидкості в секунду. Капець, в мене вже сто сім флажочків і тридцять два якихось сердечок, чи то життя, я навіть не знаю. Але я вже до третього за, просто за, за секунду добігаю до третього. Я вже, в мене ж тут навіть на таблиці вже пише, що я вже хоч якусь швидкість вже маю, хоч якусь швидкість, а то не то біг дуже помало. Я думаю, давайте ще зараз передостаннє, це вже у нас передостання швидкість, давайте ще останній раз, ми зараз будемо, останній раз, коли закінчиться цей таймер, таймер, останній раз будемо бігти і вже будемо закінчувати це відео, то після цього, після цього, ні, не після цього, а на слідущий раз, коли ми будемо грати, вже закінчимо. Тільки головне зараз перший цей біг до, добігати. Так, це ж таке п'ять, сто wins, coins. Інтересно, що це таке? Ну, воно не активується, походу. Ладно, ну, в принципі, а ні, ні. Так, ну, в принципі, я вже добі... Я вже, я вже на зеленій карті, ви це розумієте? Так, але вже лише тільки сорок, сорок секунд. І це, в принципі, погано. Я, я можу за тридцять секунд не, не, я можу не, я можу не спіти, але в мене вже сто тридцять дев'ять флажочків. Це ж просто капець. Так, давай, давай, добіжи, добіжи, будь ласка, добіжи. Добіжи, добіжи. двадцять, двадцять секунд часу є, щоб добігти. Так, тільки головне. Так, так, тримай, тримай рівновагу. Тримай рівновагу. Кстати, я тут думаю, може мені скачати Сантроп. У мене, коротше, є так. Коротше, може скачати Сан, Сантроп Roleplay. Є, є така ігра, там, де ти живеш, коротше, там, де ти живеш, їздиш на роботу, купляєш тачки всякі. Я от думаю, скачати, тільки є одна проблема, вона в онлайн. Я, я онлайн зараз не дуже добре люблю грати, но, ну все-таки, я думаю, скачати ігру, подивитися, чи піде вона чи мені, чи ні. Так, ага, тут я взагалі розганяюсь дуже мало. Бо це ж що таке? Це ж що за мазо, мажорчик такий? Що це таке? О, це, це Пепсі Ко, о, це Пепсі Кола. Ну давайте поп'ємо, окей. Я, походу, щось випив. Oh my God, фір, ура! Так, ладно, ми можемо відкрити.
За сорок, це, через сорок вісім хвилин. Ладно, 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 ладно. А тут вже машина догори дригом стала. Знаєш, що колесо поламалося, ну походу того. <laughs> Перше місце так само займає, займає та, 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 та сама людина. Угу. Це все бай купляти. Капець, кстати, опа. Тут, кстати, показує, що кому. Опа, так, так давай клік, клік, клік. Так, давай клікай. От знаєте, що це не за що це не за справедливість? Тут, от знаєте, що це не, не за справедливість? От тупо. Коли, коли треба клікати, я не клікав. Я, я профукав. Тут щось пишеться в чаті. Ой, наостанок закінчення відео буде таким повільним, поки ще не закінчиться одна, як це сказати, година часу. А та година часу пройде за секунду. Да, да ну нафіг, я когось обігнав. А, ні, не повезло мені. Так, так давай ну, хоч би до першого добігти. Я хоч ледве тільки до першого зараз добіжу. А там ще де десята, там ще де хоч і п'яте. Ой, господи, я думав, що вже хоч щось. Це що, хоч що таке? Є, хоч щось зробив. У мене вже, кстати, сердечок п'ятдесят, п'ятдесят два. Біжу я ду, дуже повільно. Це ж просто капець, як я біжу повільно. Я не знав. От мій, мій, мій рекорд це дев'ятсот, дев'ятсот сорок дев'ять тих кліків. Треба собі а, купити буде автоклік. Треба буде собі це зробити і купити. Так, ну, так давай, біжи, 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 біжи швидше. Я, кстати, в стендофі для, для відкриття кейсів в стендофі я збираю там е, голду, буду сьогодні збирати. У мене, у мене там поки мало голди, але я, але я назбираю багато і понакопляю. Там десь мені треба дві тисячі, дві тисячі монеток на, на, назбирати, знаєте, на, на ті дерев'яні, там де нема ножиків. Так, це буде неінтересно, але хоч щось. У мене поки з голдою дуже велика проблема. Так, ну що, в принципі, ігра топова. Знаєте, при, в принципі, ігра топова. І е, я думаю, вже час закінчувати це відео, тому не забувайте, тому будемо прощатись, не, не забувайте ставити лайки, не підписуйтеся на мій канал, тому давайте наберемо на цьому відео тисячу лайків. І, і давай я буду чекати кожну, е, я буду чекати вашої підписки. Ну і що, і всім пока-пока. Чекайте нового відео. На... Так, і всім пока-пока.